Виявили замасковану ворожу гаубицю Д-30. Запустили дрон і вицілили під дуло. Спостерігаємо вибух, але ціль ще не знищена. Запускаємо другий FPV. Оператор дрона влітає прямо в гаубицю. Спостерігаємо яскравий вибух та знищення цілі. За допомогою розвідувального дрона виявили двох ворожих піхотинців, які переходили поле. Наш FPV вже був в небі та летів на ціль. Почувши дрон, піхота пришвидшилась, щоби сховатись в лісосмузі. Але наш дрон виявився швидше. Спостерігаємо влучання в піхотинця, а також чергове підтвердження, як вони своїх бросають. Залишивши пораненого, другий піхотинець втікає, рятуючи своє життя. Під час нічного патрулювання була виявлена ворожа буханка. Задача нашого екіпажа – наздогнати та уразити ціль. Буханка далі не поїде. Гарна робота. Це ворожий піхотинець. Він повзком переміщався по ґрунтовій дорозі. Почувши наш FPV-дрон, він ліг, прикинувшись мертвим, але нас так легко не проведеш. Оператор дрона скеровує FPV прямо в ціль. Окупанта ліквідовано. Виявили ворожу гармату «Гіацинт-Б», а також рух особового складу поряд. Перший дрон влучає прямо в ціль. Задача другого вильоту – добити гармату. Оператор FPV-дрона неспішно вицілює і влітає в гіацинт. Спостерігаємо яскравий вибух і задимлення. Задача виконана.